Чесно вам скажу, що сумно мені через майже 2 роки повномасштабної війни звертатися до теми того, що не можна знімати роботу ППО, але останній масований обстріл Києва підтвердив, що тема ця досі актуальна. 4 мешканців Києва Служба безпеки викрала, які незаконно знімали роботи протиповітряної оборони. Взагалі ця історія – це підслідність Служби безпеки, однак Національна поліція теж активно працює з тими, хто знімає. Тому що вчора, я думаю, багато з вас отримали смски з нагадуванням від кіберполіції, що не можна знімати роботу ППО, це кримінальна відповідальність, можна отримати кілька років ув'язнення, тому краще не гратися. Пані Олено, ви повернулися, так? Розкажіть нам, будь ласка, скільки кримінальних проваджень за знімання роботи ППО Національна поліція відкрила, починаючи від 24 лютого 2022 року?
Взагалі, ви правильно сказали, що це підслідність Служби безпеки України, але від початку війни Національна поліція України підтримує та розслідує дуже багато кримінальних проваджень, навіть що стосується воєнних злочинів. З початку року...
Тому що, на жаль, досі люди знімають ППО, є телеграм-канали, які платять гроші за те, щоб їм видавали це відео. Росіяни потім цим користуються і коригують, відповідно, свої удари, тому за кількасот гривень можна, власне, заплатити потім своїм життям або життям людей, які живуть з тобою поруч. Пані Олено, ви з нами?
Так, з вами.
Ура! Скільки справ ви відкрили за знімання роботи ППО?
Органами Національної поліції з початку року було розпочато 19 кримінальних проваджень за статтею 114 прим. 2. 6 із них вже скеровані до суду, і здавалось би, що не потрібно нагадувати, і дуже набагато менше стало вже людей, які знімають. Але коли трапляються такі масовані обстріли, як були 31, 29 та 2, і особливо в містах густонаселених, таких як Київ, ми бачимо, що люди, знаходячись у певному психоемоційному стані, вони продовжують викладати, ділитись цим з різними мотивами насправді. Хтось розуміє, що він потрапить в телеграм-канали, його будуть цитувати, і це визнання, і таким чином людина ділиться своїми емоціями. Але варто не забувати, що ворог не лише слідкує за тим і може коригувати свій вогонь, більше того, це тактика росіян наносити подвійні удари. Тобто після того, як після першого удару органи поліції та рятувальники приїздять на місце, вони наносять другий удар. І слідкувати за цим дуже легко, коли люди транслюють це в соціальних мережах, викладають в телеграм-канали. Тому підрозділи кіберполіції та кримінального аналізу постійно здійснюють моніторинг та протидію таким видам злочинів. Більше того, нами були виявлені камери, які здійснюють постійну трансляцію, наприклад, на YouTube, певної місцевості в різних містах. Вже таких 13 камер було заблоковано за зверненнями кіберполіції. Тому звертаємо ще раз до громадян. Це, по-перше, кримінальна відповідальність від 3 до 8 років в залежності від статті Кримінального кодексу, від пункту статті 114 прим. 2, але також просто можна нанести шкоду людям, громадянам, які проживають рядом з вами, і рятувальникам, поліцейським, медикам, які прибувають на місця подій та протидіять обстрілам.
Пані Олено, я ж правильно розумію, що не знімати роботу ППО – це мається на увазі не тільки не знімати, як вилітає ракета із системи, так, а й не знімати, як російські ракети прилітають в конкретні об'єкти.
Абсолютно точно. Це не значить не знімати не проліт, не приліт, не збиття і не викладати навіть перший час, якщо з'явилась воронка і є впізнавана місцевість, впізнаваний будинок, але будь-яким чином можна з'ясувати, де сталося падіння, це також не можна викладати.
Тобто дочекатися, поки ДСНС викладає відео, поліція викладає відео. Якщо коли вони з'явилися, тоді вже, можливо, можна і своїм поділитися, якщо там не видно, яка система працює і що відбувається. Це про безпеку кожного з нас. Пані Олена, дякую вам, що ви про це нагадуєте і нагадуєте про кримінальну відповідальність за знімання, пересування техніки і роботи ППО. З нами була речниця Національної поліції України Олена Бережна. Ну, і